Треба для
Хамі, в принципі, мене просто разів 5 убили на ньому.
Не очікував, а чи на Тімбер? Це ж надійніше.
Ну, Тімбер краще було, я не знаю.
Це супер неочікуваний стиль.
Коротше, розказую за БХ.
Давай.
От БХ, в нього супер імбовий аспект. У нього перший скіл супер імбовий. Він дуже сильно стоїть лінію, від якраз в тіні мілічника любого дуже сильно стоїть. І от фішка в тому, що БХ просто буде з треками сноуболити карту.
Угу.
5 вроді вийшов був. От недавно ще грав, теж десь тиждень чи два назад. 0-1 чи 0-2 вийшов.
Угу. Ну, я, до речі, стояв проти цього Bounty Hunter один раз на міду.
БХ?
Ну, Bounty Hunter один раз на міду. Ну так. Ну так от. База, база, база! База! Так. Цікаво, до речі. От він на морфі. Це free гра для нього проти ВР чи ні?
Морф рахується контрпіком верки.
Рахується? Не можна, ні?
Ти забираєш мідран в нього.
А ти не можеш, типу, на рахунок Diffusal Blade просто задомінувати цього морфа якось? Ну, першим номером зіграти просто.
Ну, я думаю, це настільки контрпік великий. Типу, що можна грати, що на верті, що на морфі спокійно.
Угу. Тобто вони одне від одного не залежать, скоріше.
Ні, ну якщо я буду домінувати морф, то просто приємніше буде грати проти верки, тому що ну, то важче бити.
Угу. Знаєш, про що я думав, можна на бісті робити? Знаєш, да, що у нього пташка, якщо ти за вежами заходиш, то вона, ну, кріпи агряться на неї.
Угу, да.
Тобто теоретично можна просто пулити собі кріпів, намагатися. Ну, я так намагався один раз зробити. У мене, ну, я трошки до кінця не вийшло, але можливо, це треба реалізовувати якось.
Угу.
Але поки
А це якось складно виглядає, ні? Треба стояти, чекати, поки загрить. Пробив верку.
нічого не відбулось поки що. Да, і ВР пробили, і ВК пробили. Ну, але йому зразу танго дають.
Там кріпи вмирають.
О, це дуже погано, до речі. Першого там добив.
Того доб'є нормально.
Ну, але лінія запушена буде. Два кріпа буде в чотирьох.
І експо не почав за кріпа одного.
Да. Мені здається, знаєш, що найкраще в таких ситуаціях робити? От я думав про те, що робити, коли отак проти тебе ставлять кріпасів, чи там, ну, у тебе вмирає пач.
Угу.
Мені здається, сап повинен просто віддавати full експу керрі. Ну, типу, щоб він швидше level 2 апнув.
Другий рівень.
Да. Тобто, так, лінія буде стояти ось тут, але за рахунок фастового level 2 на керрі.
От ще універсал верка є.
О.
В універсалі вау дає варден.
Так, він мертвий. Хоча? Nice, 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 nice.
О!
Його вбили першим, взагалі чудово.
Угу.
16, 17, 7, 14, 2 кріпстат, да? Але по нетворсу, коли нам його покажуть, я думаю, там різниця буде сильно відчутна. Цього разу Венган з позиції 5. Стоять вони тут з Юрогі проти Кентавра. Ну, Кентавр, зрозуміло, проти двох рижових героїв качається через третій spell, ідуть вже в максимальну таку конфронтацію проти Клауда. Він, правда, тут вбиває Венгу, але ВРК забирає собі цей kill. Напевно, більше в плюс для Юрагі. Так, в топі бійка, Заяць, болт скидає, є ще в нього граната, але Морф на перекачці багато танкує. Тепер можна на розвороті, власне, закинути цю гранату. Бісмастер ще дуже багато хп. Він продовжує бігти за Монкуші, є стік, є капля. Так, ще один удар від Яструба. Багато вибили, знову ж таки, ресурсів з Морфа, але не вбили. Я от знову ж таки, блін, дуже, знаєте, переживаю, щоб цей БХ зіграв добре. Я не власне сам ВРК, так, така ротація якась в топ від Dark Willow, але тут, це ротація на move Венги, тут велика пачка біжить, два ренжа, Морф хотів би всю цю експу отримати, власне, а вони не хочуть, щоб Морф отримав цю всю експу, і є бажання вбити. Так, два кабана, пташка, Венга є, вардик дропається, летить сюди тіні, прекрасно, все розуміють команда Дайр, що тут планується атака на Морфлінга, так, Заяць ніби замансив в кущах, але чотири герої більше як один. І ось тут катапультою придавило трохи, і вежу задефали, Морфа задефали, все окей. БХ що? БХ level 7 уже апнув, четвертий стрікен, багато в нього експи, ну подивимося, є фейзи. Можливо, зараз буде спроба бити Клауда, в нього не вистачає. Так, пристойно не вистачає експи до шостого, він не може звідси втекти, є shackle дерева. Добийте його, Так, секунду, якби зараз ще померла тут ВРК, ВРК може тут померти, боже, все, панове, фіаско, все фіаско. <clears throat> Дуже, м'яко кажучи, незручна ситуація сталася, ніби виглядав спочатку як легкий, легкий kill на кентаврі, а в кінцевому результаті вийшла якась незрозуміла катавасія. Невдала бійка Шарпанина, скажімо так, ну, shit happens, не критично, просто, знаєте, після контролю тут два герої, три навіть, і ну, не буде він набагато нікуди бігти, і рунка дістається Тініку. Arcane руна, гарно. <clears throat> Так, щось тут ніби. Так. О, трансляція ніби з'явилась. Так, трансляція ніби <clears throat> з'явилася мені тут. Так, все ніби це, все ніби працює, все ніби працює. Так, добре, продовжуємо з грою далі. Нападають на Санкті Віду. Рубік тут болтом його таку трошечки підсейвив. Сюрікенчик полетів. Окей, поки знову ж таки очікуємо на якийсь impact цього. Ну, на топі. Полетів, власне, сюди тіні. Приходить, який по нефріту пішов damage, ой-ой. Але він тут поки виживає, намагається замансити в лісах, в нього є ще лотос, є ТПшка, він її натискає, гречка від тіні! Він прям вгадав, де стоїть, власне, цей бісмастер. Бісмастер буде помирати, Повершо залітає невдалий і... Ну, так от щось трошечки не клеїться, трошечки не клеїться. <clears throat> Добре, чат, дивіться, швиденько вам скажу, на стрімі є затримка 5 хвилин, щось поломилося, таке стається. <clears throat> От. Так, що Баунті Хантер на Санкті намагаються поки знайти себе на мапі, на Кентавра вони нападають, Стампіда в нього немає, є станчик, ну але ніби мають його тут затикати. Так, ще одна тичка, ну що, сюрікенчик треба, Hex Ward пішов, гарно. Kill є, kill під треком, це приємно, бонусне золото. БХ 4300, 4600 Кентавр, великого героя по нетворсу вбили зараз Наві. Так, давайте взагалі глянемо, що з нетворсом. 3, 6, накупляли статів, просто стоїш, тебе не вбити, нічого Ну, героя не пробити, якщо якийсь драфт не дуже вдалий. Так, Венга станчик кидає по тіні, трек пішов, тут Бісмастер приходить, рор по тініку. Венга вже розуміє, що жертвує собою, якийсь трохи пізній, мені здається, був stampede. Зупинили кентавра, підуть далі за ним, я не знаю, чи в є телекінез, так намагається щось зробити. Біжать далі, носик пішов, є бол. Треба бати кентавра, Fear, непоганий по героях, на його ззаду евейдив, Клауд, Бледмел тисне, танкує 617 стіків, викрадає Рубік станчик, і нормально. 2 кіла, 2 кіла під треками, затрейдило на це Венгу. Якщо зараз заберу ще мідову вежу, буде прям нормально. І тут ХП не супер багато, 1656 золота. От, власне, якісь, не знаю, перевага, імба і корисність цього Баунті Хантера, оце прям воно. Гроші на ранній хвилині, знову ж таки, можуть багато що вирішити. Баунті Хантер буде робити тут, що, БКБ, Аганім, Аганім БКБ, вірніше, в такому порядку. Ну, норм, не знаю, що дефолтно вбили, трошки, скажімо, ну, не скажу, знаєте, зупинили, треба все одно чекати, що він візьме. Зараз ще раз тіні вбити, він хотів забрати інвізал, там знову трек. Оце nice, Тіні, Чіра Джуніор подякував, трошечки дає Наві грошей, 4800 нетворса в нього. Показали fight recap. Цікаво подивитися, скільки вони просто соло кіла з треку залутали грошей. Трохи є, все, ну, знаєте, не багато, не багато, але це чесна праця. І забрали вежу. Це хороша така, хороший моментик для Наві. Ага, Аганім на Бісмастері, я бачу, не передбачається, в нього буде великий кріпас бігати. Та й кріп файті насправді не те, що погано. Ну, окей. Добре, тіні летить blink. Не думаю, що для Наві взагалі це має бути якоюсь неочікуваністю, чимось таким, що вони не передбачали. Типу 15 на 30 йому blink літає, як офлайн кентавру, да? Плюс кентавра тут ще он, володар кілець він трохи, Blade Mail, blink. Мають навіть це розуміти, що зараз десь в районі цього таймінга тіні з блінком, і тут питання, чи підготуються вони якось до чого? До цього? Чи будуть готові для атаки тіні з цим блінком, і кентавра, власне, теж. Поки забрали tier 1 вежу, власне, зробили такий дзеркальний момент, хочуть бити Рошана. Рошана, знову ж таки, бувають вони, як бачимо, впевнено, Баунті Хантер вже за Аганімом. Венга з криком допомагає верці, власне, найбіс пасиви. Ну, коротше, kill Рошан Наві приємний. От. Приємний. 3000 переваги за ними, зараз буде трошки більше. Юрай забирає собі Егіс. Змушені були на боті поставити, перепрошую, заюзати гліф для того, щоб подефти вежу. І тут який момент, що лишатись в топі Наві і забирати в топ вежу, чи летіти сюди і дефати? Летіти б, напевно, не дуже хотілося, Тавер вже low HP. Раз, гліфу, знову ж таки, немає, два, у вас немає варда, ну і ліпше, напевно, стояти в більш комфортній, зручній позиції для себе і забрати ворожу вежу в топі. А, власне, дайри хочуть її дефти, Мелді, мені здається, зараз не з командою, це може бути поганий момент, не бачу кентавра, але, ну, кентавра дайвити в Т2 дуже, напевно, неприємно. І от, не знаю, хоча, напевно, що все-таки більш плюсовий момент для Наві, Егіда в них, і хочуть, напевно, дайвинути зараз кентавра ВРК. Powershot пішов, збили йому blink, добре, кинули тут кріпа. Боже, як кентавру боляче, lol! А я, вау! Nice! Окей, тут, скоріш за все, вб'ють Рубіка. Рубік непогано кинув морфа, але не команда просто підкинув його. Рубік, до речі, живий, він непогано собі зараз своїм ультимейтом. Так, Макуші намагається жити, перетвориться в Ерку і Зая. Ліндра намагається втекти, рорнули Клокверка, Клокверк помре. Не встигли Клоку трек дати, я так розумію. Трошки жаль. Так, Рубік викрадає hookshot за тіні. Намагається дізайбити його, що шейка, пише веки, гарно, і далі, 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 далі. Чудово, мінус 3 в цьому ігровому моменті роблять Наві. 2 кіла під треком, класний hookshot. Дуже круто в цьому моменті зреагував Мелоді. Він насправді витягнув на собі, мені здається, цю бійку, тому що є відчуття, якби після того, як Рубік помер би, якби Декілька разів сказав, sorry. <laughs> Якби Рубіка там не було, можна було б, напевно, далі. Ну окей. Вони біжать ніби непогано, в них багато вардів в ворожому лісі, тому що вони забрали тут Т2 і в загальному там декілька хвилин тусувалися, так, атака на Нефріта, в нього є стіки, але він навряд чи тут виживе. Хоча подивимось, де Венга, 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 Нефріт, дають йому glimmer, непогано, атакує трохи демеджу, досі живий. Венга свапає нарешті, нарешті, Мелоді, все гарно. Скидає станчик по морфу, там добирають Бісмастера, намагається ВРК вбити морфа, морф поки робить wave out, звідси треба бувати тіні в бексайді. Дві пачки того руїнять просто позиційно максимально, сірки налітають, ну хтось помре чи ні, я ну вбийте людей! Ніхто просто не помирає. І Рубік досі кайтить цим глімером дуже багато, знову полетів сюрікен, нікого не вбили, lol. Там просто подивіться, червоний тіні, червоний клок, червоний кентавр, ну і морф теж був такий собі. Ну, не пішло його добити. На жаль, на жаль, на жаль. <clears throat> О, немало. 6,9 нетворсу. Прям гарно качається. Спроба буде вбити зараз тут кентавра, бачить, він ще кур'єра, кентавр забігає на кемп. А куди блінканувся? Блінканувся на кемп, ну і, скоріше за все, кентавра тут лишить. Так, знаходить його. Зараз буде, власне, сюрікен, трічка, можна навіть рорнути. Боляче, залітає ще Wave of Terror, хороший kill. 347 плюс 354, гарнісінько. Знаходять вбивство. Ну, навіть так, знову ж таки, намагається грати першим номером, бігають по мапі. Це окей, що це буде спроба якогось хайграунду. Ні, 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 ні. Навряд чи ще tier 1 стоїть в боті, 2 tier 2, рановато, ніби окей. Добре, навіть тиснуть такий передрошанний smoke, можливо, спроба буде когось знайти, вбити, якісь варди, так само поставити, може бути непогано. Так, венга обсек сентрі тикнула. По цьому сентрі можна зрозуміти, до речі, він ще на хайграунді, власне, щось було і smoke пішов так само від Dire. <clears throat> Теж вони розуміють, що Рошан скоро. Таймінг не записували, так глянемо. Ну, навіть ніби відчувають, що відбувається, так інвіз. Чи забається хтось забрати, власне, цей інвіз? Клокверк, там два герої Наві вже не в смоках. Жаль, smoke Наві стоїть далеко, Повершот бачить зараз, можливо, спроба буде встрибнути. Тут може бути два герої, так, ВРК. ВРК стрибає на йде swap, де swap, де swap, swap, де буде, ВРК відразу помирає. Фін непогано пішов по двох героях, там Біс намагається щось зробити, просто тисне БКБ, щоб вийти з фогів, так, Бісмастера, перепрошую, не Бісмастера, кентавр вбиває, Клокер один в один, там вбиває так само, власне, Рубіка, намагається бити Морфа, але Морф перекачується, перекачується, там Тіні також помирає, Рубік байбекається, вони зараз буде ВРК намагається розвернутися бійку, але ні, там Морф взагалі full перекачаний, якимось чином робить triple kill, попадає зараз на Венгу, Венга буде втрачати, напевно, gem, ні, Морфа дуже мало шкоди з руки, він не може її добити, так. Санкіті робить уже double kill, треба якось затилкати Морфа, Морф робить wave out. Треба бігти, що далі за ним, ще полетів Сюрікен, ну маловато з цього Сюрікена демеджу, треба щось підбафнути ще і не виходить, не виходить знайти kill, на жаль, на цьому Морфі. Давайте що, 3 в 3 бійка. Ну, вона доволі рівна, 4,6 досвіду, 5,2, 2,5, 2,2 золота. Єдине, що, напевно, найбільша різниця в тому, що Рубік натис buyback, а так, в принципі, хоча б чекайте, два кори померло там, два кори померло там. На Егіду собі в кишеню, плюс сир і, зважаючи на попередню бійку, плюс зважаючи на цю, є відчуття, що Наві в плюсі, тому що Егіс, знову ж таки, в них в кишені. Плюс попередній, власне, весь fight і smoke і так далі, це все було перед Рошане, тому нормально. Наві забрали Егіду, сир на Bounty Hunter, і вони непогано зробили телепорт відразу в Twin Gate, спроба когось тут знайти, і, можливо, вона буде вдалою. Тіні робить звідси TP out.
Клокверк, Клокверк, він в цікавому місці захований, батарейка, так, на джетпаку вже летить там, ВРК знайшла його, треба тиснути трек, є трек, піднімають його, повертають назад в коробочку, і в коробці його тут і поховали. <clears throat> Ну, взагалі буде ще ліпше, от, він зможе прям взагалі нічого не боятися, свапати, можливо, з якогось хайграунду і так далі, прям бігти вперед і танкувати. Так, ну потихеньку Т3 падає, гліф тиснеться, зараз буде спроба, можливо, або відійти і забрати мідове Т2, як варіант, або будуть далі пушити. Але виглядає так, що навіть захотіли просто зафорсити Dire команду зробити телепорти на базу, щоб вони оце не бігали по мапі, не фармили, а щоб стояли на базі нетворс потихеньку присідав. Чого, в принципі, там відкинувся. Навіть намагається відчайдушно знайти когось, поставили обс на центрі, розуміють, зараз уже все, smoke провалився, тому що навіть ставлять обс на ворожий обс-центрі, відповідно, ви це бачите. Навіть зі смока і, на жаль, ну, нікого не знайдуть. Єдине, що, можливо, Чіра Джуніор допоможе навіть трошки. Опа! Hello! Ну, Верка, на жаль, без башера не вийде. Тут застанете тіні. От би зараз Верці башер було б класно, ну, на жаль. <clears throat> На жаль, немає такої можливості наразі. Так, ну що, відігнали, власне, тіні. Не знаю, поки давайте таку, ну що, використання Аегісу. Ну вони фармлять, набирають ще більше нетворсу, але там і морф фармить. Сприємно, напевно, що тіні з кентавром все-таки, ну, поки нереально бідні, ну тіні ще так от, типу, та на півшишечки щось там не збирав. А кентавр то акти у тіні, можливо, тіні варто було б робити расу, щоб якось нівелювати, власне, це. Так, тут бійка, підловили Бісмастера, в нього є БКБ, Венга непогано свапає, там стоїть, власне, в своїй же шкурці, Баунті Хантер, в нього є ще БКБ, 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 Санкті намагається тиснути БКБ, шкода непогано від Верка, але її підставило, там вона чомусь не натисла Верка тут БКБ, я так розумію, тіні її підставив, і не вийшло, тут вбивати морфа, хороша була ініціація, Баунті Хантер, сир, БКБ є, заманює на себе, Верка просто з файту робить ТП-аут, щось нереальний хаос відбувається зараз в бійці, Заяць тут видав непоганий проказ, що гречку відкинув, і одне, і другий, і третій, п'ять людей контролить він тут, в глімері намагається відійти, ой-ой-ой-ой, чи втече цей Заяць, ну, туди. Ні, морф прикольний в ВР-ку, на віндрані, Шекл, мінус 2 зараз роблять Дайер. Блін, ну не вийшло щось там розвернути. Я б хотів дуже подивитися replay, знаєте, гру в руках. От. Я не скажу, що вони зараз її програли, просто цей моментик, де вбили, власне, двох героїв, такий собі. Вона на місці, вона поки на зміні. Був, правда, моментик фіду, де вона не врятувала ВРку, але завжди не вийде це все зробити. Може, ренжа не вистачало, ще там щось, не знаю. <clears throat> Ну, так, готуємося до Рошана. Побігали трохи, потасувалися, понападали, треба тепер воювати за нього. Єдине, що Дайр команда трошки в ліпшій позиції зараз на цьому Рошані. Прикольний обсентри стоїть на тазіку з лотосами. Багато там віжну дає, плюс на Рошана нападають люди, бачать зараз Венгу, на Венгу дуже падно нападати, тому що є Гані, Венга, там Клокверка, Ліфтек, Мелоді, Мелоді живий, Кентавр гарно стрибає, БКБ тисне на Юрагі, треба когось бити, просто рефтиком б'ють Кентавра, намагаються бити, Верка вже тисне, да, Верка вже тисне, ультимейт, і БКБ, пішла точка тос, плюс гречка, Нефріт, БКБ намагається вийти, Керстенкраут на ньому спрацює, так він застанеться мінус Нефріт, паншот залітає від морфоверки. І що, це 4 в 1, да? Просто я на 100% впевнений, оцей обсентрі на лотосах зараз просто зробив ігровий момент для Дайр. Втратили наві gem, втратили buyback на Санктіті, просто настільки. Блін, в них був gem на комусь, мені здається, на Вензі чи на кому, і просто Венга була не в тому місці, де стояв вард.
І просто побачили Венгу і класний fight для себе знайшли тут Ван Він, забрали Рошана, і в цей момент гра Наві просто розсипалась. Вона тепер повністю, треба бути обережним. Ну що, Т2, Т2 вони віддають, дефаємо просто high ground, чи буде спроба побитися на Т2? Хочуть побитися на Т2, так, бачить кріпі Бістмастера в смоках, Клокверк на джетпаку, зараз може бути шикарний варіант. Тіні стрибає просто в smoke, по всіх героях гречка пішла, кентавр з клоком стрибає туди, закривають всіх, Санті тисне БКБ, намагається бити на Тіні, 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 Тіні помирає, Венга може байбекнутись. Є треба, я думаю, байбекатись, тому що бійка від своєї бази, якщо вони зараз помруть, Санті, Тіні немає байбеку, Санті помирає, Венга не байбекається. Чомусь він так довго чекав на Вензі, я все одно не свап, але можна було зробити це швидше, поки 2 в 2 плюс байбек на Вензі, нападають власне на Верку, намагаються її форснути, намагаються її свапнути, Верка помирає, помирає, власне, і Венга з байбеку, це байбек на Вензі, Морф під цим double damage ем просто робить ультра kill. І, блін, що, це що, треба відспівати, я не розумію. Ой-ой-ой, це просто який шикарний момент взагалі від Dire, оцей джетпак Клока, Тіні просто зрозумів, що там люди в смоках, стрибнув прям туди, дав класну ініціацію, Кентавр, три герої просто полетіли вперед, дали дуже багато спейсу для Морфа побивати всіх, що це злощасне ДД, Дарк Віллоу теж накидала кнопки. О, ну і що, буде падати поки центральна лінія. Ресаються Наві відносно швидко, але є відчуття, що поки вони реснуться, то лишиться, ну що, на якісь пів лінії. Хоча ні, лишиться ще бот і, можливо, навіть топ. Можливо, навіть топ. Там ще не доламали мід навіть, але йде кентавр, вб'є зараз пачку. Б'є зараз пачку, ну і Морф буде продовжувати ламати. Хвилину 43 Егіда присутня ще на Морфії. О, не зрозуміло поки, як це дефати, не зрозуміло. Тут, то, якби мені не хотілося, але респект команді Dire за просто витримку. От, напевно, що да, вони дуже непогано вийшли з скрутної ситуації. Взагалі не мувались, якось, знаєте, по-дурному ніде не підставлялися, прям намагались тримати цю гру під full контролем, яким тільки можна. Так, Шекл пішов по Морфі, хвилина лишається до від нього, свапить Морфа на базу. О, так, Тервайс полетів туди, стрибнув Рубік, дав гречку. Ну і потихеньку відкидається, Морфа лишається хвилина ще до Егіди. Так, Сатанік зараз від'їсться, все окей. Все окей, ну і що, є ціла лінія ще в Наві, знову ж таки, навіть з мегакріпами можна грати, але не дуже хочу цього робити. Клокверк стояв в суперкласній позиції, на джетпакі, на золотий, нападають вони на Санті, Санті тисне БКБ виходить звідси, поки Росмін ні в кого на ні в кого, це так шикарно, так Морфа свапають пачку людей, але Морфу нічого не буде, Морф, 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 вибивають Егіду, але там лишається прям дуже небагато, що робити далі? Верка вже натисла, власне, свій ультимейт, 20 секунд лишається, поки вони відкладаються, знову кентавр стрибає по двох героях, непогано Клокверк, закриває в коробку, двох героїв, Мелоді, в нього є Аганім, він буде жити, так, ще один раз бити його, вбивають, він встиг натиснути свап, дав собі баф, але ненадовго, крикнув там Бістмастер, поки взагалі ні для чого, Санті, Краун спрацює на ньому, 4 куща виростає там, Морф потихеньку ламає базу, Гріф висить на бараках, але гріф не вічний, кентавр стрибає на біста, біст, вирішив підійти, натиснути сокирка, сокирки натиснули в нього, але, damage пішов, якісь сюрікени, тички, уже намагається просто зламати базу тут до кінця, збивають, власне, телепорт Тіні, збивають телепорт Міресті, поки роблять мінус 5 навіть під треками, але що це дає? Що це дає? А король то голий? Ну, база гола. Мегакріпів, пачки вже йдуть пушити її. Хто буде дефати? Хто буде дефати? І насправді біст мертвий, три герої живих, навіть цей мінус 5 вони роблять, 10 тисяч золота, 20 тисяч експи навіть залутали. 20 тисяч, 20. Грошей просто тонна. Вау. І перша смерть Морфа була на боті. Вау.
Перша смерть була, жесть. Окей. Smoke від Дайр, дивимось. Наві стоїть ніби в непоганій позиції, але потрібно не забувати на рахунок того, що в них небагато часу. Що в них небагато часу, тому що лінії пушаться, все горить, все палає, хлопці тікаємо, це пекло, Баунті Хантер заревіли, власне, тут то тіні. Зрозуміли, де, Липні пішов від ВРки, непоганий Клокверк, опс, свапнули кого, свапнули Клока, вбили Клока, в нього є buyback, він повертається сюди, там full МКБшки всі натискали, заролили Морфа, спроба якось його вбити, ні, він просто стоїть, дивиться секунду, бо БКБ, який шикарний Морфа, шикарний помер, цей по Баунті Хантеру, він зараз будуть двох помирати, в них є buyback, і треба їх тиснути, спробувати дефти базу, Мелоді намагається вижити, так, ні, не вийде тут ніякий базу зробити, він хотів заховатися в трьох деревах, але ці три сосни були нерятівними для нього, а навпаки, його там і лишили. Ну і що, хочуть доламати Дайр останній барак, байбекається Баунті Хантер. Ну, типу, атака, Клока вбивають, а що робити далі, не зрозуміло. От натисли roar в Морфа, Морф стоїть в БКБ і каже такий: то в принципі нормально, а що, я танкую, мені класно. Не зрозуміло, знову ж таки, одна ВР, ну от, вона вбиває швидко якийсь таргет, це окей, за Focus Fire. А що робити далі? Є roar від біста, все класно, є контроль, є бафи, є дебафи. Баунті Хантер прийшов, каже: ну, guys, я поки не знаю, що робити, чекаю, поки закінчується БКБ, а БКБ закінчується довго. Ну і далі, власне, не зрозуміло, як вибивати ХП, чесно кажучи. Ну, знову ж таки, є відчуття, я, звичайно, не геній цієї гри, я взагалі мало що в ній шарю, але є відчуття, що таймінги, звичайно, вже втрачені, і якось тут камбекнути. Ну, суто теоретично, давайте уявимо, що потрібно Наві для того, щоб прямо вбити багато людей. Я хз. А типу ВРК купляє refresher, в неї два ультимейти, я не знаю. І пробує вбивати двох героїв. Але Морфа зараз, типу, треба вбивати двічі. БКБ Сатанік. <clears throat> Як це робити, поки не ясно. 45 тисяч нетворсу. Вау. Наві буде, звичайно, дефти останній барак. Буде дефти останній барак, це 100%. Ну, подивимося, можливо, щось вигадають. У мене ідей насправді немає. Абсолютно ніяких. Не знаю, що має їм супер допомогти. Хочу свапнути, хотіла Венга свапнути Морфа, збили йому лінку. А, вони збили лінку. Так, лінку збили свапом. Я думав, там Рубік збив лінку болтом. Ну, окей, не пішло. <clears throat> Не пішло. Так, барак, тіні. Бура тут деревами кидається. Ну, Морф трошечки боїться, він розуміє, що, можливо, якщо йому десь знімуть Aegis, його і підсвапнути можуть, але, чесно кажучи, немає що боятися, як на мене. Його все одно б'ють, тіні, набридло стояти на базі, стрибають на біста. Біст в польоті просто помер, тіні три воли кидає, так, Морфа свапить, вийде Морфа, Морфа буває, добре, що далі? ВРК, я так розумію, cooldown на Focus Fire буде швидкий, бо таланти вони вбили Морфа, барак потихеньку горить, тіні, тосає Венгу, Венга помирає, помирає другий раз, є buyback, треба його, напевно, тиснути, там тисне buyback, ВРК знову стоїть в шеклі, ВРК знову стоїть в шеклі, Морф перетворюється кожен раз в ВРку і в'яже будь-кого, дуже часто він даже взагалі саму ВРку на морфі просто заїжджає під вібраном сюди, б'ється просто ледь не один в 5 на морфі, double kill від Морфлінга, під фонтаном уже навіть помирають, під Касткауном, тут Венга, Венга теж помре, знову, до речі, Shackle по Вензі, Shackle по Бісту, Драгі пише GG, Нефтіт пише GG, ну і Наві, власне, програють цю гру. Наві, власне, програють цю гру.